Слава Україні, шановні глядачі Першого Подільського. Сьогодні поговоримо про зруйновану греблю Каховського водосховища окупантами, яке руйнування, власне, відбулося саме сьогодні, про те, як відбувається евакуація населення, взагалі про масштаби руйнування і не тільки дізнаємося від очевидця, як кажуть, із перших уст. У нас на зв'язку Сергій Яковлев, військовослужбовець від вісімдесят шостого окремого батальйону територіальної оборони Хмельниччини, депутат Хмельницької обласної ради. Слава Україні! Дякую, пане Сергію, що долучилися. Маєте декілька хвилин. Розкажіть, будь ласка, найперше про масштаби руйнування, яка наразі там ситуація?
Ну, масштаби руйнування, я, звичайно, дуже серйозна екологічна катастрофа. І, знаєте, результат, якщо вам буде видно, я просто піднявся трошки вверх, що там внизу немає. А там внизу була річка, яка притока Дніпра, який, яка була ширина її десь приблизно метрів десять-п'ятнадцять. Зараз це е, відстань приблизно десь по сімсот, по вісімсот метрів, а декуди по півтора кілометра. Позатоплювало якби і будинки. Це, до речі, ми знаходимося зараз на трасі Берислав-Херсон. Ось вона знаходиться, вона повністю затоплена. Ширину затоплення. І ситуація, звичайно, ми вночі якби на своїх позиціях, спостережних пунктах помітили підняття, різке підняття води. Звичайно, потім вже були повідомлення про той акт екоциду, який здійснили е, окупанти на території Каховської ГЕС. Звичайно, ми ну, теж не володіємо ситуацією, що відбувається нижче в Херсоні, але те, що якби чуємо е, від е, колег, що зараз проводиться евакуація е, мирного населення, е, ми, сили оборони, надалі продовжуємо обороняти е, правий берег Дніпра е, і стоїмо на тих же самих позиціях, які стоять. Тобто, звичайно, масштаби вони ну, просто вражають навіть людей, які, <laughs> як я кажу, багато чого бачили. Але, ну, звичайно, я думаю, що це безслідно і цей гріх проти людства, проти природи, на ту націю, яка це зробила, вона, я думаю, що ляже ще тим тягарем. Але маємо зараз, що маємо. Тому, я думаю, зараз працює і, і орган влади, і правоохоронні органи, ну і, звичайно, військові також в основному допомагають в евакуації населення, в подоланні наслідків, там, де відбулося підтоплення певних дворів.
Тому маємо, що маємо.
Пане Сергію, ну, власне, навіть виконуючий обов'язки начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін заявив, що Хмельниччина готова приймати людей, яких евакуйовують із от саме таких навколо, навколо, навколишньої території і, власне, тих територій, які постраждали від цього руйнування, від зруйнування, перепрошую за тавтологію, Каховської ГЕС. І, власне, хотіла запитати, чи задіяні не лише структурні підрозділи Нацполіції, але й військові. Ви ж сказали, що також військовослужбовці частково допомагають. Які настрої серед населення, що говорять люди, чи очікували вони такого від окупантів?
Ну, як ви думаєте? Звичайно, ну, всі для, для всіх це було неочікувано. Ну, звичайно, ми якби підозрювали такі речі, що вони можливі, ми були підготовлені до них, навіть мається на увазі з військової точки зору. Не можу вам розказувати деталі в ефірі і так далі, тому що якби ми, ми прогнозували такі речі, були готові, але уявити, що таке вони можуть зробити, ну, навіть відверто вам скажу, не, не могли. Тому, звичайно, зараз все в штатному режимі працює, ніякої паніки немає. От, наприклад, навіть в тому населеному пункті, де я знаходжуся, це все спокійно, все без всяких е, моментів. Єдине, що можу вам сказати, якби з позитиву, що е, якби їхня сторона, вона е, е, затоплена також, і там якби серйозні, е, мається на увазі, це, це не так їхня сторона, це, звичайно ж, наша територія, але там, де знаходилися ці нехороші люди, і е, відверто вам скажу, ну, зараз ми спостерігаємо деякі е, їхні втрати, і вони тікають від, е, ці, від е, води набагато швидше, ніж вода навіть припливає, тому що бояться за своє життя. Ми, звичайно, дивимося, спостерігаємо за ситуацією, міряємо підняття води і тоді вже реагуємо. Ми, як ми знаходимося, як сказати, майже на передовій, тому що ну, буквально вісімсот-дев'ятсот метрів від нас Дніпро, і там якби перші лінії оборони, сил оборони. І е, там з тої сторони їхні теж лінія оборони, яка повністю зруйнована, яка е, багато, звичайно, і знаю, що доносили наші хлопці, що багато їхніх, дехто навіть і залишився, тому що там такі плати і острова, і, ну, відверто вам скажу, як би це не звучало, навіть вночі ми чули крики «Помогите, спасіть». Ну, звичайно, як той казав, всі хотіли тим речам. Але, звичайно, це наша територія і та, е, як сказати правильно, ті масштаби руйнувань, звичайно, які завдасть це, воно вражає. Воно вражає, що, ну, це наша земля. А вони прийшли і зробили такі речі. Тому, ну, звичайно, ми їм це, цього не пробачимо. Будемо далі Вони все-таки вернулися в свої областя і сиділи там тут.
З точки зору військовослужбовця, як можна розцінювати дії окупантів? Чи можна їх вважати останніми потугами? Все, що їм залишається, лишень руйнувати шляхи і відходити з нашої території. Чи це так?
Ну, я взагалі не розумію тут, як і не військовослужбовець, як проста людина, як е, можна було таке зробити і в чому логіка якби тих речей. Можливо, це якби зірвати наш контрнаступ. Звичайно, ми готові до цього. І великої, великої, як я казав, проблем сил оборони, я думаю, ця історія не завдасть. І він буде сто відсотків буде, і я навіть в цьому не сумніваюся. Чи це якби зробити і зараз продовжити час для того, щоб перейти на нові лінії рубежів, можливо, якихось оборонних, не знаю. Відверто вам скажу, логіки багато речей, які відбувалися навіть таких мілких, мається на увазі тактичних, зі сторони е, військ окупантів, е, вони деколи не пояснюються ніякою логікою. Тому і тут, якби, ну, пояснити їхній вчинок, е, можливо, неможливо. Звичайно, багато є версій, багато є якихось нюансів, але ну, що, що було в голові е, того командира їхнього, який віддавав наказ підірвати, ну, ми не знаємо і не розуміємо.
Пане Сергію, я вам дякую за інформацію з перших уст, за те, що продовжуєте боронити нашу державу від російських загарбників. Дякую вам за службу, дякуємо за вашу роботу. Дякуємо за те, що вийшли на зв'язок.
Дякую, дякую.
Нагадую, що спілкувалися ми із паном Сергієм Яковлєвим, це військовослужбовець вісімдесят шостого окремого батальйону територіальної оборони Хмельниччини, депутат Хмельницької обласної ради. Дізналися, яка ж ситуація навколо Каховської ГЕС.